Каліграфічна хвилинка. Алфавіт. Пригадай, як правильно сидіти під час письма. Запишіть за зразком букви і склади. Напишіть слово алфавіт. Слово алфавіт можна наголошувати на другий склад алфавіт, а можна наголошувати на третій склад алфавіт. Поставте наголос в словах. Алфавіт – це сталий порядок розташування всіх літер української мови. Близькі за значенням слова до слова алфавіт – це абетка, азбука. Запишемо речення зі словом алфавіт. В українському алфавіті тридцять три літери.